Три, два, один. Інстаграм каже, що я в прямому ефірі. Вітаю люди, що роблять цей світ кращим. Сьогодні в нас середа, двадцяте, мама рідна моя, серпня. І ми з вами сьогодні будемо робити онлайн-розбори, якщо, е, якщо будуть бажаючі. Привіт-привіт! Як ви? Добрий ранок. Та сьогодні проснувся раніше, ніж зазвичай. Вітаю вас! Що? У мене вчора був прекрасний день, я вчора зустрічалася зі, зі своєю приятелькою тут в Валенсії і їхала новим маршрутом на місце зустрічі і знайшла цілий район, який я не бачила до цього. Кайфанула, наробила фоток і думала про те, що ми зазвичай не звикаємо, так? Коли ми, коли ми щось знайоме зустрічаємо, ми перестаємо так захоплюватися. Доброго ранку всім, привіт! Але е, якщо подивитися очима е, е, свіженьким поглядом, та, якщо подивитися так, ніби ви вперше це бачите, скоріш за все, ви почнете помічати більше деталей і у вас буде більше приводів для радості. Та, нагадую вам про гру, яку я вам до, пропоную долучитися. Та, сьогодні дев'ятий день. Дев'ятий же? Здається, так. Та, зі ста. Увага, зі ста. сто днів будемо гратися зі своїм мозком для того, щоб натренувати його бачити хороше. А, сьогодні мене в коментарях спитала дівчинка, а що, якщо я не відчуваю радості? От взагалі. Та? Я нібито все роблю правильно, а радості нема. Є у вас ідеї? Що це може бути? Привіт всім. А, може бути депресія і ендогенна депресія, та, де поламалося, поламалося правильне, правильний зворотній захват серотоніну або виробіток серотоніну, і може бути відключене відчуття радості, та, оце те, що називають ангедонія, та, коли ми не можемо отримувати задоволення від чогось. Не тому, що воно не в задоволення, а тому, що мозок цього не відчуває. А, так, бачу, що в мене є однодумці. <laughs> Привіт. Це може бути невпевненість. Ну, в якомусь сенсі, так. Скоріш за все, мозок затьмарює радість чимось іншим. Так? І це можуть бути звички мислення, це можуть бути когнітивні викривлення, що завгодно. Але мені подумалося, знаєте що?
Може не бути радості, коли я все роблю правильно, але не по своїй власній інструкції. Коли, коли я роблю це, тому що так треба, хтось сказав, так прийнято. Тобто, коли людина живе не за своїми цінностями, коли, коли ми намагаємося влаштувати якусь правильну картинку, і це ніяк не відгукується нашій душі, ніяк не відгукується нашому справжньому нутру, і цей мозок сидить, коротше, такий в носі колупає, типу, ну ок, ну, якщо ти вважаєш, що це треба робити, давай будемо робити. Але радості не буде, бо радість виникає, оце відчуття задоволеності своїм життям виникає тоді, коли ви рухаєтеся в тому напрямку, який важливий саме для вас. Чогось згадалися мені історії про те, як батьки е, моїх ровесників відправляли дітей вчитися туди, куди вони могли потягнути фінансово, або туди, куди можна було вступити, а не туди, куди хотілося. І оці діти, вони в пригніченому такому стані п'ять років вчили те, що вони ніколи б не вчили, якби їх туди не запхали. І оце відчуття, що я нібито все роблю правильно, але щось мене не радує воно. Воно дуже часто про те, що ми збилися зі шляху. І якщо в юності у нас просто немає розуміння, у більшості з нас, та, дуже мало людей на світі з маличку знають, ким вони хочуть бути насправді. Більшість з нас на етапі вибору університету або професії знаходиться, по-перше, на величезному роздоріжжі, та, коли переді мною тисячі доріг і треба вибрати одну і якось, бляха, не помилитися. А по-друге, я не розумію, що я хочу. От взагалі. І тільки з віком, з часом, коли контакт з собою налагоджений, коли я розумію, що для мене важливо, чому воно для мене важливо, тільки тоді спрацьовує оце відчуття, що я йду саме, саме туди, куди хочу я, а не туди, куди веде мене соціум, мама з татом чи обставини. І, можливо, радості немає, тому що немає оцього контакту зі своїми цінностями. А скажіть мені, у вас тут досить багато, хтось проходив мій, хтось з присутніх зараз проходив мій тренінг з ціннісний компас? Поставте плюсики, будь ласка, задам пару питань, якщо ви тут є. Для тих, хто не знає, та, ціннісний компас – це інтенсив, досить такий насичений, з приводу пошуку своїх власних цінностей. Справа в тому, що більшість цінностей ми не усвідомлюємо, вони такі, вони керують нами, але ми не зовсім розуміємо, на якому, на якому паливі ми їдемо. І мотивація дуже сильно зав'язана з цінностями. Якщо ваші цінності реалізуються, ви почуваєтеся щасливими, ви знаєте, куди ви рухаєтеся, у вас є маршрут.
Якщо у вас контакту зі своїми цінностями немає, вони можуть вами рухати імпульсно, коли я знаю, як правильно мене мама правильно виховала, я оце все буду робити, а потім таки клац, і десь в якийсь, в якийсь момент та, ти робиш щось дуже для себе самого дивне, тому що абсолютно не, неочікуване навіть для самого себе вилазить те, що для тебе дійсно цінне. І чим підлітки бісять нас, батьків? Тим, що вони, у них вибудовується нова ієрархія цінностей. Вони спочатку слухають все, що ми їм розказуємо, вони спочатку кивають і погоджуються з нашим світоглядом, а потім вони підростають і починають відмовлятися від наших цінностей, формуючи свої. Так відбувається становлення особистості. І якщо батьки не розуміють цього періоду, та, їм страшно, важко, образливо, складно, саме тому, що діти не роблять так, як ми їх виховували, та, так, так, як ми їм пояснювали. І діти в підлітковому бунті, якщо вони його проживають, якщо вони не, не зісковзнули з нього, та, вони відмовляються від наших цінностей, а потім, коли підростуть, переглядають їх наново і якісь таки забирають з собою. Типу, ага, мама була права, та, шапку треба вдягати, коли холодно. Я сильно утрую зараз, але, ну, щоб ви розуміли, та, контекст. Так от, більшість з нас не усвідомлює, що ними рухає, не усвідомлює своїх глибинних мотивів, не усвідомлює, як будується мотивація, на чому взагалі, по-перше, та, сенс, куди я рухаюся і для чого, по-друге, заради чого я рухаюся. І там дуже цікаві вилазять штуки. Так от, в ціннісному компасі, судячи з усього, ніхто, ніхто на ньому не був з присутніх. Шкода. Судячи з усього, якщо у вас контакт з цінностями є, якщо ви їх усвідомлюєте, якщо ви уважно на них дивитеся, ви починаєте помічати, що кожна ваша дія направлена на те, щоб всі цінності реалізовувати. І поки ви намагаєтеся йти якимись рамками і шаблонами, від, відхиляючись від заданого маршруту, саме для вас важливого, ви не будете почуватися щасливими і не будете відчувати радості. Сподіваюся, цього достатньо для того, щоб відповісти тій дівчинці, яка це запитала. А що у вас? Давайте та невеличкий зріз температури по палаті. Як у вас з цим? Коли ви не відчуваєте радості, це більше схоже на втрату контакту з собою, на нерозуміння, що для мене важливе, чи на депресивний стан? Він же не обов'язково депресія в сенсі клінічному, та, як діагноз. Він може статися з будь-ким, і це не буде депресією в широкому сенсі. Напишіть мені, будь ласка, що для вас, коли у вас зникає радість, що ви відчуваєте?
Як вам здається, чому? Привіт. Депресія. Угу. Я не розумію, що для мене є важливе, не можу себе знайти. А, Свіріда Наташа, я вас дуже розумію. Десять років тому я була така сама, як ви. Насправді, зрозуміти, що для тебе важливе, як тільки ви зрозумієте, да, хто ви, що ви, що для вас цінно, заради чого варто жити і рухатися далі, ви дуже швидко себе знайдете. Бо м- особистість багатогранна і багатошарова. І ця багатогранність, ми такі та, дуже-дуже складні пірамідки або, або е, діаманти, та, такі яскраво і тонко гранені. І якщо чим більше цих граней ви для себе знаходите, і чим більше ви собі дозволяєте цих проявів, тим цілісніше ви себе відчуваєте. Я дуже добре пам'ятаю свій стан, коли я вперше зустрілася з системою дизайн людини. Вона дає оцю багатогранність своєї власної особистості пощупати, та, побачити, прийняти за рахунок того, що ти такий народився. Та. Оце твій о, пакунок <laughs> малюка, да, те, що тобі видали при народженні, о, і тобі з цим жити. І ти або це приймаєш, або ні, або реалізовуєш, або ні, або користуєшся. Та? Це як, не знаю, скриня з, зі скарбами, з подарунками. Та? Ти або її, від, або її відкриваєш і використовуєш, або ні, воно просто лежить, пилом припадає. Мене це дуже сильно розпакувало і додало мені дуже багато сил і відчуття себе. А потім я була вже через багато років, років, мабуть, через сім, я була на прекрасному навчанні по, знову ж таки, по граням особистості. І це, і це було настільки глибинне і настільки цікаве дослідження, набагато глибше, ніж я отримала з дизайну, тому що я вже копалася в собі, а не дивилася в систему, в картинку. Відчуття цілісності особистості надзвичайне. Надзвичайне з точки зору досвіду, та, прожити це, і надзвичайне з точки зору відчуття цілісності і як ти починаєш проявлятися. Ми всі дуже різні. Я можу бути м'якою кошечкою, а можу бути заразою стервою. Та? Я можу бути дуже жорстким керівником і дуже лагідною, турботливою мамою. Я можу бути е, розгубленою дівчинкою перед невдоволеною вчителькою, а можу бути Мігера, яка буде вигризати своє. Та? І оце в прийняття себе в різних проявах, в різних ролях, в різних аспектах, воно може дуже, дуже швидко просунути вас в цьому відчутті, що я себе знайшла. Так, Ірина Луцик, ви написали, я не, не розумію. Будь ласка, я втратила контекст, спробуйте трохи, трохи більше написати, щоб у мене було розуміння, про що ми говоримо, та? Що саме ви не розумієте, або на що звернути увагу. Так, втрата контакту з собою. Угу. Він може бути взагалі не побудований. Справа в тому, що більшість з нас виховували в, в дисконекті з собою. Та? Більшість з нас режимні діти, які спали коли треба, а не коли хотілося спати, їли коли треба, а не коли хотілося їсти, їли те, що дадуть, а не те, що я хочу зараз з'їсти. Нас змушували доїдати до кінця тарілки. Ми вчили не те, що, ну, не, не те, що ми обирали, ми вчилися не з тими, кого ми обирали, і в нас так багато отаких нібито незначних, але коли вони продовжуються системно роками, такі обмеження, коли мені все одно, що ти відчуваєш, що ти хочеш, іди робити, що треба, іноді втрата, це не втрата контакту з собою, та, його просто не, не будується, він не, не вибудований, не прожитий. І нам тоді доведеться його будувати в тому віці, в якому ми з цим стикнулися. Зараз діти набагато більш контактні, тому що набагато більше уважні батьки. Вони уважні до емоцій, вони намагаються якось підлаштуватися під харчові звички, під ритм, темп. Та? Бо, наприклад, ну давайте, найпростіше, найпростіше, що мені дав дизайн щодо розуміння своїх дітей. Я б ніколи або дійшла б до цього надто пізно, або б ніколи, або б ніколи до цього не дійшла. Та? Мені для нормального функціонування треба спати сім-вісім годин на добу. І якщо я їх не поспала, ну, в двадцять років було не так відчутно, да, а в тридцять там, плюс, в тридцять п'ять плюс було відчутно дуже сильно. При цьому мій чоловік спить п'ять-шість годин на добу. Йому класно, він через п'ять годин вже отакий весь скаче і стрибає, а я ще, будь ласка, не чіпайте мене. Так от у моїх дітей, ми, їх у мене троє, раптом ви мене недавно дивитеся, да? Старшому нормально поспати вісім годин на добу, середній треба десять годин на добу, щоб вона функціонувала, а молодшій п'ять. І якщо середня класно просто досипала своє в обід досить довго, та? Тобто вона спала нормально вночі, а потім досипала вдень, для того, щоб їй було ок, та, могла дрімануть десь між школою і гуртками і завданнями, то мала просто мене виснажувала, бо вона просто тупо не спала. І навіть в віці, коли діти вже сплять повну ніч, у неї повна ніч починалася десь о дванадцятій і закінчувалася о п'ятій. І я зомбі просто. <laughs> Я нічого не можу з цим зробити. Я не можу змусити її спати довше, в неї все, та, перезарядилася батарейка, вона вже скаче. І в той момент я зрозуміла, що якщо я не буду досипати, я здохну. Я навчила її зранку тихесенько виповзати з ліжка, іти в холодильник, брати собі йогурт, та, вмикати собі мультик. І у мене була ще година доспати, щоб я була більш-менш ок. І коли я комусь розповідала, що в мене трирічна дитина сама снідає, мене не будить і, і тихесенько дає мені поспать, у більшості людей були отакі очі, типу, як ти це зробила? Ну отак, бо це була моя фізіологічна потреба. Якби я цього не зробила, я б, мене б, я б знову провалилася в депресію, з якою я вже вигрібала з двома маленькими дітьми, і, бляха, я туди не хочу. Так, Януся, я вже так три роки, такий ритм молодшої дитини. Я, я вас обіймаю, от всім серцем обіймаю. Це дуже важко, дуже важко, коли дитина не співпадає з вами от по цих та, ритмах циркадних, хто коли спить і скільки. Це, це дуже виснажливо. Та? Нестача сну – це страшна штука, вона впливає на все. Та? От здавалося б, ну окей, ну не доспав я сьогодні, ну не доспав я завтра. Я нещодавно наткнулася на, на аккаунт е, чоловіка, який залишився з півторарічною дитиною вдома. Я так розумію, що жінка е, працює, і вони вирішили, що ефективніше буде, щоб вона працювала, а він залишився в декретній відпустці з дитиною. І він пише, каже, жінки, я вас всіх обіймаю, це просто капець. Оцей стандартний недосип, він перетворює мозок на желе, ти нічого не розумієш, ти нічого не, не усвідомлюєш. Я типу працюю з дому, але я беру комп і розумію, що я не те, що працювати, я думати не хочу. Та? І дитина весь час відволікає, ти не можеш ні на чому сконцентруватися, ти двадцять чотири на сім включений. Він каже, капець, і оце ж кожна з вас все це пройшла, і ми навіть, ну, ні сном, ні духом, наскільки це важко. Не тому, що важко заглядати за дитиною, а тому, що півроку такого ритму, і я зрозумів, що оцей недосип, я просто здихаю. І ми домовилися з дружиною, що ми ніч через ніч чергуємо з малим, щоб хоч, хоч трохи досипати, бо це просто жах. І я, я його читаю, думаю, блін, хоч один чоловік відчув, як це, як це, сука, важко.
Але це правда так. Да? І недосип страшно впливає на фізичне здоров'я, на концентрацію, на те, як ми себе сприймаємо, на те, як, як ми фізіологічно, що зі здоров'ям, та, що з головою, та, з мозком, з увагою. В депресію можна впасти просто від нестачі сну. Тому що та психіка переходить в режим, окей, ми нічого не відчуваємо, ми просто функціонуємо на мінімалках, аби, аби тільки вижити. Тому, будь ласка, бережіть себе і максимально влаштовуйте собі, влаштовуйте собі стільки сну, скільки вам треба. Навіть якщо це вдень, навіть якщо це спати разом з дитиною вдень, навіть якщо це досипати по п'ятнадцять-двадцять хвилин серед дня, і іноді цього достатньо для того, щоб мозок десь, хоч десь добрав того, чого йому не вистачило протягом нічного сну. Ех, ну що, в нас сьогодні за планом онлайн-розбір. Запрошую, хто хоче поспілкуватися в прямому ефірі, розказати про свій запит, а ми його порозбираємо.